Всім доброго дня! Сьогодні я хотів би з вами поговорити про процедуру заряджання зброї і розряджання зброї. До прикладу, ви тренуєте особовий склад або самостійно тренуєтесь, ви маєте виконувати чітко цю процедуру. Як вона саме виконується? До прикладу, ми зайняли з вами рубіж для стрільби, інструктор подає команду, загальна команда "зброю заряджай". Що ми робимо в цьому випадку? Ми беремо зброю, переміщуємо зброю в робочу зону, тобто вверх під 45, і фіксуємо приклад під біцепсом, для того, щоб нам було легше утримувати нашу зброю. Якщо це система АК, ви маєте переконатися, чи зброя стоїть на запобіжнику. Якщо це система AR, то якщо у нас зброя не заряджена, не взведена, вона на запобіжник не стане. Ліва рука в цьому випадку звільняється якраз для того, щоб вставити магазин і оперувати самою зброєю. Провертаєте тим самим зброю навколо своєї осі магазином, якби шахти магазина всередину. Після того, як ви зафіксували зброю, провернули зброю саму навколо своєї осі шахти магазину всередину, ви берете магазин з підсумка або з карману, візуально інспектуєте, чи боєприпаси ваші в нормальному стані, без пошкоджень. Після цього ви вставляєте магазин в зброю і підбиваєте. Після того, як ви це зробили, ви, утримуючи зброю в безпечному напрямку, тобто в напрямку мішени, провертаєте зброю навколо своєї осі і впираєте верхню частину вашої грудної клітки. І одним рухом відтягуєте лапку заряджання в крайнє заднє положення і різко відпускаєте, не супроводжаєте. Після цього в цьому ж положенні ви ставите зброю на запобіжник. І після цього ви переносите зброю в нижнє положення або ж відразу ж low ready, якщо у вас є така команда. Після того, як ви виконали серію стрільби, подається загальна команда "Зброю розряджай". У вас можуть бути випадки, скоріше за все буде, що у вас, наприклад, скінчились боєприпаси по закінченню виконання вправи, і у вас затворна група встала в крайнє заднє положення. Якщо вона не встала, то, відповідно, скоріше за все, у вас є боєприпас всередині. В даному випадку ми розглянемо елемент, коли в нас зброя заряджена і нам поступає команда "зброю розрядить". По команді "зброю розряджай" я в безпечному напрямку, тобто зброя направлена і моє тіло по напрямку самої цілі. Переводите зброю в робочу зону, переконуйтесь, що у вас зброя стоїть на запобіжнику. Відповідно, вверх під 45, по напрямку самої цілі, фіксую приклад під рукою. Після цього ми від'єднуємо магазин, візуально перевіряємо на наявність патронів в магазині. Якщо у вас є боєприпаси в магазині, скоріш за все, 99,9, що у вас є патрон в патроннику. Тобто я додатково перевіряю. Після цього кладу магазин або підсумок зброса, або просто підсумок, або в карман. Після того, як я вийняв магазин і візуально глянув на наявність патрону в магазині, я так само провертаю зброю навколо своєї осі і фіксую приклад в районі грудної клітки. Одним різким рухом, я не намагаюся ловити цей боєприпас, одним різким рухом Я відтягую затвор в крайнє заднє положення і візуально бачу, що випадає патрон з патроннику. Після цього я перевіряю три точки: патронник, шахту магазина, зеркало, лічинки затвора. Нічого немає. Тобто ви завжди просто можете лише провертати зброю навколо своєї осі. Тобто ніхто не опускає, ніхто не крутить зброю, просто ось працюємо в робочій зоні, грубо кажучи. Перевірили? Немає. Після цього різким рухом я відпускаю затворну групу вперед, виношу зброю і прицілююсь в ту ціль, в яку я щойно вів вогонь, знімаю зброю з запобіжника і роблю контрольований холостий спуск з прицілюванням в ціль. Завжди виконуйте контрольований холостий спуск після того, як розрядились, не просто мішень або по напрямку цілей, а ви розрядились і ще зробіть додаткове одне натискання контрольоване. Повірте, воно вам допоможе. Це плюс маленький один навик після стрільби контрольовано, свідомо виконувати ще один холостий спуск.
Down with Magnolia Chick, a nigga staying true at heart. Never cross the line, click up on me, that be gone. I saw the.